Доброго дня, малята! Лазіння по гімнастичній драбині приставним кроком. Стаємо на драбину, приставляємо. Стали, приставили. Ось такий приставний крок. І донизу. Раз, приставили ножку. Раз, приставили, не пропускаючи щаблів. З предметом в руках, в мене м'яч. Стали на колоду, тримаємо рівновагу, взяли м'яч і, не поспішаючи, приставним кроком просуваємося вперед в сторону. Доброго дня, малята! Сьогодні у нас стрибок у довжину з розбігу у яму з піском. Відійшли від ями на п'ять-шість метрів і розбігаємося. Активно відштовхуємося однією ногою і допомагаємо руками при стрибку. Так, починаємо. Спробуйте, і у вас все вийде.